Те, що власне відбувається у зв'язку з війною, ми мусимо часто перебувати в укриттях. Так само там перебувають і наші діти. Гуртки у сховищах, яким не страшні ані обстріли, ані блекаути, у столиці працюють. Green Stream Hub це називається. Там ініційоване навчання, поєднане з веселим і безпечним проведенням часу. Не лише для дітей, а й для дорослих. Що цікавого і чому варто туди завітати хоча б один раз, знає наша Наталка Білогурова. Давайте ми дізнаємося.
Гуртки в укритті в бомбосховищі житлового будинку створили освітній простір, де проводять заняття для дітей і дорослих. Якщо зазирнути в вікна, бачимо, що там щось відбувається. Основний лозунг – сходами вниз, а думками вгору. Розклад різної активності змінюється щогодини дві. І бачимо, зараз відбувається театр науки.
Він винайшов гелікоптер, броньований танк, орнітоптер, парашут.
В театрі науки ставлять п'єси про відомих науковців, їх винаходи і досягнення. Таким чином діти легко запам'ятовують не лише біографії вчених, а й цікаві факти наукових розробок.
Таємний клуб дітей Леонардо да Вінчі. Людина, яка вивчала психологію, збирає багато підлітків, і вони вивчають винаходи.
Але найголовніше – це акторська майстерність. Діти вчаться перевтіленню, імпровізації, виступати на людях.
Діти, які ще й з науковою діяльністю пов'язані, вони взагалі не можуть спокійно себе представити, а його наукове життя, якщо він вибере свій науковий шлях, йому обов'язково потрібно вчитися говорити, відстоювати свою думку, захищати свої якісь винахіди. Можливо, вони щось відкриють, але вони не можуть говорити. І це теж театральне мистецтво, акторська майстерність, вона завжди допомагає розмовляти.
Мені тут подобається, тому що тут дружний колектив, тут цікаво просто ходити, бо це ж театральна якась постанова, це ж цікавіше відіграти свою роль. Тут завжди комфортно, бо можна, там є їжа, вода і чай.
Що тут у нас відбувається?
У нас тут відбуваються також і музичні майстер-класи, в тому числі ми вчимося грати на гуцульському бубні, на сопілці. І це дуже цікаво в будь-якому віці, не лише дітям, але й дорослим, 55+.
Ракетобудування, астрономія, мистецтво і математика, школа блогерів, практична біологія. В хабі проводять безліч цікавих гуртків, які об'єднує лише одне – процес навчання буде цікавим і нестандартним.
Тут є з одного боку мистецькі майстерні, а з іншого боку олімпіадна астрономія, ракетобудування, будинок Білла Гейтса, Робототехніка, залізо для залізних, коли вони будуть розбирати і збирати комп'ютери. Тобто це поєднання таких мистецьких, цінностних таких от гуртків і одночасно фізики, математики, які через конкретні проекти.
Основна ідея – навчити дітей працювати з матеріалами, навчити дітей працювати з найпростішими інструментами і, в принципі, дати базу такої науки, як авіоніка.
Окрім гуртків, вартий уваги сам простір. Зі звичайного занедбаного укриття в сучасний хаб його перетворювали спільно молоді українські архітектори і митці. Тут є автентичні речі з різних країн світу, але найбільше творів відомих українських майстрів і митців. А в такій автентичній атмосфері батьки за горнятком кави чекають своїх дітей. Доброго дня! Як дізнались про ці гуртки?
Ми дізналися про ці гуртки, тому що співпрацюємо разом з ліцеєм Чурюмова. І дуже нам імпонує те, що вони розвивають не тільки фізмат напрям, але й творчу складову, яка дуже необхідна нашим дітям. І для підлітка дуже добре, коли він у суботу мчить сюди, і це означає тільки одне, що йому дуже-дуже до сподоби.
Простору не страшні тривоги і блекаути.
У нас є тут і телескопи. Якщо, наприклад, блекаут, ми можемо дивитися в телескопи на зоряне небо. І мені чомусь здається, що це дуже символічно.
Так як це все ж таки укриття, тут все передбачено для безпечного і комфортного перебування у разі тривоги. Лежачки, на підвіконнях ковдри, багато стільців м'якеньких, стільці звичайні і навіть тумби-трансформери, аби всім вистачило місця. А там взагалі є справжнє ліжко. Гуртки не лише для дітей, є й багато активностей для дорослих. Дізнатися розклад і записатися можна, знайшовши їх сторінки в соцмережах Green Stream Hub. Розташований він в 5 хвилинах від метро «Арсенальна» в цокольному приміщенні. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».